Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді підніжка для велосипеду. Секундочку. О, підніжка для велосипеду. Вона йде, вже розпакував, я перевірив. Йде в звичайному пакеті, без будь-якого захисту, просто коробка. В коробці у нас целофановий пакет. І більше нічого. На коробці намальована з однієї сторони ніжка, на коробці намальована з іншої сторони ніжка. Це все. Ну і тут маркування, що це Bicycle, Kickstand, Bike, ну і тому подібне. Пишуть, що це підніжка саме. Так. <clears throat> Підніжка купувалася для велосипеда на 27 дюймів для дружини, тому що їй подобається ставити велосипед на підніжку. Не опирати кудись, а можна було навіть серед поля десь поставити. Підніжка коштує в районі 5 доларів, плюс-мінус там долар. Там ціни варіюються, самі розумієте. Ось. Що ми отримуємо? Ми отримуємо підніжку і два ключики. Шестигранники. Шестигранники різного розміру під гвинти. Ось. Чому я обрав саме цю підніжку? У нас була раніше трохи інша, вона продалася разом з велосипедом, і я вирішив брати оцю. У неї. Опа. Що одразу побачив, що мені сподобалось, саме тут є заглушки пластикові. Бачите, на болтах. Але вони не тримаються. Ну, типу, якщо перевернути і ударити, вони випадають. Ось, то їх використовувати, скоріше за все, ніхто не буде. Буде він отак от стояти, вона стояти підніжка без цих заглушок. Це, скоріш, єдиний недолік, який ми отримаємо. Далі, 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 далі. У нас є тут три гвинти і тут один гвинт. Ці гвинти відповідають за розкручування кріплення до пера вашого велосипеда. І у нас тут один шестигранник, який викручує або закручує гвинти. Три гвинта. Так, всередині тут є захист, ось де він. Але що мені також знов не сподобалося, ось.
Оцей захисний контур, так би мовити, він пластиковий. Якби він був з прорезиненою якоюсь, ну, там, штукою, було б краще. А так він пластиковий і хрін його знає, як воно буде тримати. На політ не, на роботу не впливає особо, але такий собі момент. Далі. У нас тут також є шестигранник, який викручується. Це для того, щоб подовжити ніжку. Тобто, в залежності від вашого велосипеда, у вас може бути 26, 27,5, там 24, 29 колеса. І ви просто відрегульовуєте, наскільки вона вам потрібна, ну, довжина. Ось. І закручуєте гвинтик. І при відкриванні ніжка буде пристосовуватися саме під ваш велосипед. Ось. Ходить воно нормально, не розхльобано. При закручуванні закручується міцно, тримається міцно. Ось. На велосипед ще не інсталював, але думаю, там проблем ніяких не виникне з цим, тому що вона міцна. Працює вона, бачимо, нормально пружина викидає, чи що там всередині, можливо, якась пластина якась. Але о, треба прикласти невеличке зусилля, тобто вона сама по собі відлітати не буде. Що ми бачимо всередині? Всередині ми бачимо дуже гарний слой змазки. Шар, вибачаюсь, шар змазки. Ось, да. Тобто вона дуже гарно змазана всередині. Я розумію, що буде щось налипати, але то таке вже. За вартість цієї підніжки, навіть якщо воно почне хрустіти, і вам це буде заважати чисто естетично, там, чи, не знаю, купити нову, ну, таке. Не всі кошти вона світу коштує. А так, буде вона висіти на пері велосипеда, трошки в бока. Під'їхали, ногою щолк, велосипед поставили. Пісня взагалі за таку вартість. У мене раніше була трошки дешевша. На $2, здається. І тут були красні елементи. От точно не пам'ятаю, але, здається, на кінці була красний такий піптик маленький. Тут така довга пластикова оця штука, а там була маленька. Ось. І вона була більш розхльобаною. Ну, типу, Не так міцно фіксувалася і могла вилітити, зачепивши необережно ногою, віткою чи ще чимось. І тут, як я бачу, за бажанням, можливо, я не гуглив, не шукав по аліку, але, можливо, оця підніжка, якщо вона знімається, то, можливо, продаються ще й запасні. Тобто вона пластикова, з часом в будь-якому випадку буде стиратися. Ось. Тож, сьогодні на огляді була отака пластикова металева ніжка, підставка, тримач, <laughs> як ще можна назвати, велосипеда. Однозначно лайк. До речі, не сказав, вони бувають трьох видів. Це під перо, буває просто така пластина, і тут два болтики. Ви прикручуєте за ці два болтики по прямій, не за перо, а якщо у вас є кріплення для ніжки спеціалізоване. Тобто, от оця пряма, так от, і просто тут прикручується за ці дві. Також є третій варіант, це пряма площина, і звідти виходить болт, який ви вставляєте там, де у вас шатуни посеред велосипеда, туди, де каретка вставляється, і на один болт прикручується. От. Тож є такі три варіанти цієї ніжки. Ніжка крута, гарна. До купівлі рекомендую. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня.